Вітаю! Сьогодні будемо говорити про основні співвідношення між тригонометричними функціями, але одного аргумента. Перед вами є основна тригонометрична тотожність, за допомогою якої можна, маючи значення синуса, одержати значення косинуса і навпаки, маючи косинус, одержати відповідно синус. Давайте згадаємо, звідки це береться. Для цього потрібно повернутися до прямокутного трикутника і в восьмий клас. Згадаємо означення синуса. Ми маємо кут альфа, і для того, щоб знайти синус саме цього кута, нам потрібно поділити протилежний катет, він у нас А, на гіпотенузу С. Аналогічно, щоб одержати косинус, потрібно прилеглий катет Б поділити на гіпотенузу С, а щоб одержати тангенс, протилежний катет на прилеглий. Це ми знаємо з 8 класу. Так же само в 8 класі ми з вами вивчили теорему Піфагора, яка звучить так, що сума квадратів катетів, тобто а в квадраті плюс b в квадраті, буде дорівнювати квадратові гіпотенузи c в квадраті. Після чого обидві частини нашої тотожності ми поділимо на c в квадраті. Будемо мати а в квадраті, що ділиться на c в квадраті, далі додамо b в квадраті, що ділиться теж на c в квадраті, і будемо мати c в квадраті, яке ділиться на c в квадраті. Давайте уважно подивимося. Якщо ми а поділимо на c, ми з вами одержимо синус альфа. А оскільки у нас а, що ділиться на c, піднесено до квадрату, то буде синус квадрат альфа. Далі плюс. Якщо придивимося, у нас є b, яке ділиться на c, а в даному випадку це косинус, теж в квадраті альфа. А після дорівнює c в квадраті ділимо на c в квадраті, маємо відповідно 1. Звідси береться основна тригонометрична тотожність. Якщо ж ми поділимо синус на косинус, то це буде відповідно дорівнювати таким дробом, як а на c, який ділиться відповідно на дріб b, що ділиться на c. При діленні перший дріб переписується, ділення замінюється на дроб, на множення, а другий дріб перевертається. Таким чином, це у нас скоротимо і матимемо а, що ділиться на b, а даний вираз відповідає тангенсові. Отже, можна зробити певний висновок, що тангенс дорівнює відношенню синуса до косинуса. Аналогічно, котангенс буде дорівнювати відношенню косинуса до синуса. Таким чином, ми маємо уже три формули. Що буде, якщо ми помножимо тангенс на котангенс? Відповідно, синуси між собою скоротяться, стануть одиницями, а косинуси між собою. І в результаті ми одержимо 1, таким чином маємо нову формулу. Власне, з останньої формули можна виділити тангенс. Це буде відношення, але одиниці поділеної на котангенс від цього ж самого кута, і аналогічна історія буде з котангенсом. Що ж станеться, якщо ми тригонометричну тотожність поділимо на косинус квадрат альфа? В такому випадку під кожним із Доданків з'явиться косинус квадрат альфа. Наприклад, косинус квадрат альфа в обох випадках можна буде поскорочувати, і буде в нас одиниця. Якщо ми синус поділимо на косинус і піднесемо до квадрату, ми одержимо тангенс. Таким чином, у нас з'являється ще одна формула. Давайте тільки запишемо в іншому порядку. Якщо до одиниці додати тангенс квадрат альфа, то ми з вами одержимо одиницю, яка на косинус квадрат альфа буде ділитися. Аналогічну формулу одержимо для котангенса, якщо поділимо обидві частини нашої тригонометричної тотожності основної на синус квадрат альфа. Таким способом легко і невимушено всього лише за 4 хвилини ми з вами вивели 8 формул, якими ми будемо користуватися для перетворення різних тригонометричних виразів. В першому ж завданні нам потрібно знайти значення косинуса, тангенса і котангенса для певного кута, синус якого відомий. Ми знаємо, що цей кут буде в межах від π до 3π на 2, а це те саме, що від 180 градусів до 270, тобто десь в оцій області він мав би знаходитись. Ми бачимо, що значення синуса тут буде від'ємним, значення косинуса буде від'ємним, а оскільки в нас мінус на мінус буде ділитися, це буде плюс, то тангенс і котангенс будуть додатними. Для цього нам потрібно одиничне коло, щоб визначити знаки. Тобто для косинуса це буде знак мінус, для тангенса і котангенса буде відповідно знак плюс. Розібравшись з тим, які будуть знаки в наших функцій, ми можемо приступити до пошуку косинуса. Є, власне, формула, яка поєднує між собою і синус х, і косинус х. Тільки ми додаємо не синус до косинуса, а синус квадрат до косинуса квадрата і одержуємо одиницю, звідси легко одержимо, чому дорівнює косинус квадрат х. Це, відповідно, буде одиниці відняти синус квадрат х. Якщо ж ми хочемо зразу одержати, чому дорівнює наш косинус, то нам потрібно буде тут прибрати квадрат, а далі написати корінь. Згідно з формулою, перед коренем стоїть плюс та мінус. Але оскільки ми з вами знаємо, що у нас косинус має бути від'ємним з одиничного кола, то можна говорити, що ми лишаємо перед ним саме мінус, адже він нам буде підходити. Адже косинус для ось такого кута буде від'ємним. І тоді ми, відповідно, замість х підставимо мінус 2 третіх. Мінус перед коренем будемо тягнути аж до самого кінця нашого приклада. Далі пишемо одиниця, відняти, і при піднесенні ось цього мінуса до квадрату він зникне. 2 в квадраті буде 4, 3 в квадраті буде 9. Таким чином від одиниць треба відняти 4 дев'ятих. Маємо мінус і, відповідно, корінь. Як від одиниці їх відняти? Одиницю можна представити як 9 дев'ятих, від яких віднімається 4 дев'ятих. Від 9 віднімаємо 4, маємо 5, в знаменнику 9, і треба добути корінь. Корінь із 9 добувається, це буде трійка, а з 5 ні. Тому буде корінь з 5. Таким чином ми з вами одержали значення косинуса.
І вже таке значення у нас з вами готове. Далі будемо шукати, чому дорівнює тангенс. Для тангенса є своя формула, ми її вже сьогодні з вами виводили. Потрібно синус поділити на відповідний косинус цього ж самого аргумента. Синус у нас дорівнює мінус 2 третіх, а косинус дорівнює мінус корінь з 5 третіх. При діленні мінуси перетворяться на плюс, і будемо мати 2 третіх, далі ділення замінимо на множення, а другий дріб перевернемо. Трійки ми скоротимо і будемо мати 2, що ділиться на корінь з 5. Це значення додатне, так як ми з вами і прогнозували до цього. Щойно ми косинус з вами теж знайшли. Лишилося знайти котангенс. Це або косинус поділений на синус, або краще одиниця, що ділиться на тангенс. Так роботи буде значно у нас менше. Тобто, як нам поділити одиницю на 2, яке ділиться на корінь з 5? Відповідно, що перше число переписати, ділення замінити на множення, а другий дріб перевернути. Власне, при множенні ми будемо мати корінь із 5, що ділиться на 2. Таким чином ми знайшли, маючи тільки синус та те, в яких межах він знаходиться, і косинус, і тангенс, і котангенс. В другому завданні на нас чекає спрощення виразів за допомогою основних співвідношень між тригонометричними функціями одного аргумента. І як ми бачимо з вами, тут є косинус квадрат альфа, є синус квадрат альфа, це вже вказує на те, що ми можемо скористатися основною тригонометричною тотожністю. Нам ще пощастило, вони тут додаються тут. Давайте спробуємо розділити. У нас тут косинус квадратів двоє, а синус квадратів у нас взагалі троє, і ми можемо відділити два комплекти для формули. Тобто у нас буде 2 косинуси квадрати альфа. Ми будемо додавати теж 2 синус квадрати альфа. І у нас буде ще от один синус квадрат альфа, від якого віднімається от одиничка. Ми зараз запишемо в вигляді дорівнює, і що в нас буде далі? З них можна винести двійку назовні, і буде 2, а в дужках, якщо змінити ще порядок, вийде синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа, що буде потім дорівнювати от одиниці. Далі ж у нас написано, що від синус квадрат альфа віднімаємо одиницю. Давайте винесемо мінус наперед і змінимо їхній порядок. Вийде, що від одиниці віднімається синус квадрат альфа. Ми можемо написати дорівнює, і у нас вийде так. От 2 множиться на одиничку, все досить просто, а далі ми пишемо мінус і свого роду віднімаємо. Дивіться, у нас є одиниця відняти синус квадрат альфа, це буде косинус квадрат альфа. Тобто виходить, що у нас 2, від якого віднімається косинус квадрат альфа. І з одної сторони це вже відповідь. Проте, якби ми з вами оцю частинку не чіпали і не пробували з нею щось робити, то ми могли б далі продовжувати цей приклад таким способом.
Справді, оце б в нас би було б двійкою, а оця частинка була б написана так, як ми маємо тут. Тобто було б написано плюс синус квадрат альфа підняти 1. І ми б написали, що це 2 відняти 1, от одиниця, до якої додається синус квадрат альфа. Тобто в даному випадку можна говорити, що ми з вами одержали в обох випадках відповідь. Просто одна була із косинусом, а інша була із синусом. І вони між собою рівні, просто записані різним способом. В другому ж завданні цього номера ми маємо дві частини, з якими можна попрацювати. І давайте так і розділимо. Тут зробимо першу дію, в даному місці зробимо другу дію, а в кінці все додамо між собою. Таким чином ми не будемо тягнути все ланцюжком, а зробимо по діях. Чим складніший приклад, тим ефективніша така стратегія. Власне, перепишемо першу частину. Якщо подивитися дуже уважно, то в нас однакові дужки, єдине, що в перших у нас мінус, а в других плюс. Це формула скороченого множення, різниця квадратів. Переписуємо дужки, що з мінусом, і кожний з елементів підносимо до квадрату. Одиниця в квадраті – це, відповідно, 1, ну і, власне, у нас є там синус квадрат. Якщо ми від одиниці віднімемо синус квадрат, ми з вами одержимо косинус квадрат. Тому у нас буде косинус квадрат альфа, і це перша наша дія. Далі робимо другу дію і переписуємо ось цю частину нашого прикладу. Ми з вами знаємо, що котангенс – це косинус поділений на синус. Тобто косинус квадрат альфа в даному випадку поділений на синус квадрат альфа. І він у нас множиться на синус квадрат альфа. Перепишемо його ось так, щоб був в чисельнику, і зробимо риску дробу під ним, де напишемо одиницю. Відповідно, синус квадрати ми скоротимо. І одержиться в нас косинус квадрат альфа. В третій дії нам потрібно зробити щось неймовірне: до косинус квадрат альфа з першої дії додати косинус квадрат альфа з другої дії. І будемо мати їх аж двоє, 2 косинус квадрат альфа. Це і записуємо у відповідь. Як бачите, використовуючи формули, досить легко і просто виконуються ці завдання. Головне побачити ту чи іншу перспективу для розв'язання, зрозуміти, в якому місці і яку формулу можна використати. Пробуйте, експериментуйте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі!